В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми з вами вчора, в минулої неділі, святкували пам'ять всіх святих, які просіяли в Церкві Христові і угодили Богу своїм праведним життям. А Церква Христова в нас розповсюджена практично по всьому лицю нашої землі, нашої планети. Навіть в Антарктиді є православний храм. І церква має таку структуру, що складається з різних регіональних, так званих помісних церков, які перебувають між собою у братському молитовному спілкуванні, в єдності молитви і в єдності віри. Соборна церква. Але, звичайно, кожна земля, кожна країна має свою специфіку, і церква від церкви православні помісні дещо відрізняються якимись своїми особливими традиціями, звичаями. І сьогоднішній недільний день присвячений тому, що святкується пам'ять святих, які просіяли якраз в тій чи іншій помісній церкві. І в нашому з вами календарі, і в нашому з вами розкладі богослужінь, і в наших з вами богослужбових піснеспівах сьогодні згадувалися святі землі Руської. Чому, хтось може спитати, не України, а Руської землі? Тому що православ'я в Україні пішло з Києва, коли була Русь, яку пізніше назвуть Київською Руссю. Русь була охрещена в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, хоча і до того там уже були християни. І якщо ми накладемо на одна на одну дві карти, карту сучасної України і карту Древньої Русі, ми побачимо, що карта Русі відрізняється, вона більша. Деякі землі туди українські не входили, але багато земель, які зараз знаходяться в інших країнах, то була руська земля. І тому ми святкуємо всіх святих, які вийшли з Києва, для того, щоб не применшувати, не обмежувати свої, свою духовну скарбницю якимось чином. Розуміючи, що коли ти сієш зерно, воно малесеньке, потім проростає і виростає великий колос і багато-багато зерен. Так само колись Київ прийняв хрещення, і від нього свята православна віра пішла по лицю Русі і пізніше була рознесена по всій Євразії на території сучасних і Молдови, і Білорусі, і Росії, і інших країн.
Все це зародилося в Києві. Це наші з вами рідні, наші з вами святки, святі, це наші з вами духовні предки. І ми святкуємо сьогоднішню їхню пам'ять, прославляючи їм їх і дякуючи їм за їхній подвиг, завдяки якому земля наша сповнюється благодаті і молитви, завдяки якому ми з вами є православними, стоїмо в своїй вірі, продовжуємо сповідувати її. Але давайте оглянемося довкола. Ми з вами зараз, на жаль, не в Україні. То яких би святих ми сьогодні мали б з вами святкувати? Святих бельгійської землі, правда ж? Якщо так логічно, якщо по, за принципом помісності йти. А чи є в Бельгії святі? Я думаю, цікаве питання, правда? Ми кажемо, та ні, це ж католицька країна. Але давайте відкриємо історію. Коли Бельгія стала християнською, коли сюди прийшло християнство? Кажемо, що офіційно шосте-сьоме століття. Тоді ще розділення на католицьку і православні церкви не було. Тоді була одна церква. І в ті часи вже були святі. Більше того, наприклад, святого мученика Лукіана пов'язують з землею Фландрії, який був в третьому столітті ще, який тут проповідував віру Христову. А вже з шостого-сьомого століття тут уже прямо церква була, прямо храми, прямо, прямо єпископії і так далі, повністю повноцінне духовне життя. Хай і західної традиції, яка пізніше стала називатися католицькою. Але все рівно це були християни. І дуже багато є святих, і нам би з вами належало і взнавати їхнє життє, і молитися до них, тому що ми живемо на їхній землі, де вони колись жили. Ось, до прикладу, коли б хто-небудь із нас приїхав в Україну, спробував би написати в записці о здравії Аліни, що сказали б нам, хто, хто приймає записки? Такого імені нема. Пишіть Ангеліна. І я так іноді казав, по, ну, по незнанню своєму. А виявляється, є свята Аліна. Свята Аліна народилася в Ділбеку, це тут біля Брюсселя, передмістя Брюсселя. В Ділбеку народилася в сім'ї язичників в сьомому столітті. І вона тайно увірувала в Христа і тайно охрестилася, і в Форесті вона ходила в храм, і там молилася, вона подвизалася. Батько взнав, батько був багатий чоловік, взнав, наказав слугам привезти її за будь-яку ціну додому. Слуги прийшли, її схопили, вона не хотіла йти до батька, вона вчепилась за дерево, і слуга взяв меча і відрубав їй руку для того, щоб забрати її від того дерева. Так її привезли додому, але ну, сьоме століття, яка там гігієна, так?
Рука відрубана, рана, вона з часом від цієї рани померла. Її поховали з почестями як християнську мученицю, і е, до сьогоднішнього дня вона вважається, прославилась тоді вона чудесами, і зараз до неї звертаються, особливо коли хтось хворіє там, чи на очі, чи на зуби, до неї так, так прийнято звертатися до неї про зцілення. Пізніше, в дванадцятому столітті, були навіть поставлені частинка її мощей, але зараз нібито доводять, що це не справжні мощі, тому тут католицька церква в цьому плані обережна. Але сам факт, що була така свята Аліна, і що вона жила зовсім тут неподалік від нас за декілька десятків кілометрів, ось приклад того, що і ця наша земля, куди Господь нас послав, також наповнена святими. І ходячи по цій землі, і трудячись на ній, ми повинні бути їм вдячні, і повинні до них молитися, і призивати їх на допомогу, для того, щоб вони допомогли нам молитвами своїми прожити оцей нелегкий період нашого життя. Тому що святі стоять перед Богом, і завдяки тому, що вони близько до Бога, вони мають таку здатність молитися за тих людей, які живуть на землі. На жаль, в Україні зараз така тенденція, коли церковні календарі трошечки коригуються. Кажуть, це оце українські святі, оцих ми поминаємо, а то не наші, то чужі, то не наші святі, то чужі святі. І що робити в такому випадку? Що робити з е, святими, які не, не жили в Україні? Чи їх не поминати? Чи є для нас, для християн, різниця між преподобним Гавриїлом Грибадзе і святителем Софронієм Іркутським, який починав свій шлях під Черкасами в Красногорському монастирі? Як бути з преподобним Серафімом Саровським, який взяв благословіння в Києві на свої подвиги, потім це благословіння поніс і вже там на, <clears throat> в Дівеєві, в Дівеєво і Сарові процвітав своїм духовним життям? Як бути з преподобними Сергієм і Германом Аляскінськими, які на Алясці проповідували Христову віру? Вони для нас такі самі святі, як і Ніколай Угодник, як і Спиридон Триміфунтський, як і інші, як і преподобний Сава Сербський, як і інші інші святі, тому що в Бога нема національності, в Бога немає розрізнення, пише апостол Павло, що немає ні чоловічої статі, ні жіночої, ні вільного, ні раба, ні іудея, ні еліна. Тобто перед Богом має цінність людська душа і її святість. Оце перед Богом має цінність. А коли людина жила, ким вона була? Чоловіком, жінкою, мирянином, священником – це вже інше питання, це просто обставини її життя. І ми повинні шанувати і любити всіх святих, незалежно від того, де вони жили.
Є в нас в Україні один релігійний діяч, звати його Сергій, і він каже, все, я, каже, раніше думав, що я, мій святий – це преподобний Сергій Радонежський, але тепер ні, це святий Московського патріархату, я до нього молитися не буду. Ну, той, ну, цей діяч релігійний, скажімо так, да, він не знав, що преподобний Сергій Радонежський це подвизався в чотирнадцятому столітті, коли ніякого московського патріархату в помині ще не було. Це святий Константинопольського патріарху, преподобний Сергій Радонежський, святий Константинопольського патріархату, тому що він був у Київській митрополії Константинопольського патріархату. Такий був тоді період. Те, що зараз Московський патріархат його особливо шанує, це інше питання. По-другому, мабуть, і не могло бути, ну так, так, так історично склалося. Але називати преподобного Сергія московським святим, і, на жаль, такі діячі, спеціалісти в лапках з богослов'я, які не розуміються, хто такі святі, і намагаються поділити святих за регіональним принципом, за, за ідеологічним принципом. Вони, на жаль, зараз мають дуже гучний голос і збивають з толку, не даючи зрозуміти просту істину, що Господь закликав усіх до єдності, до любові, і святі нам цю єдність і любов показують. Коли, <clears throat> наприклад, святитель Ніколай <clears throat> шанується не тільки християнами, а й мусульманами. Чому? Тому що він мусульманам допомагає. Він не робить між людьми різниці. Людині треба, людина до нього звернулася з молитвою, він їй допоміг по мірі тої благодаті, яку їм дав, йому дав Бог. Ось і все. Тому нам треба любити і шанувати всіх святих. І якщо так було, що вони жили на території Росії, то до них тим більш треба молитися, щоб вони врозумили своїх земляків своїми молитвами. Тому що земляки їхні, які живуть зараз, на жаль, в своїй більшості зазомбовані, переповнені ненавистю, люттю, хочуть смерті, в тому числі для нас з вами. То бажано було б молитися, щоб вони вразумили їх, щоб вони якось їх зупинили, схаменували, щоб ця абсолютно нерозумна і неправильна війна припинилася. І тому ми сьогодні вшановуємо всіх святих, які жили на, і на території Русі нашої, і на території нашої сучасної України, тому що, наприклад, Крим не входив до території Київської митрополії, а зараз це українська, українська наша земля, де є наш, ми шануємо і сучасних кримських святих, і давніх кримських святих, які були там іще в четвертому-п'ятому столітті, коли там ще була, коли там були ще грецькі поселення. <clears throat> Ми шануємо їх і просимо, щоб вони своїми молитвами допомогли нам з вами зберігати здравомислія, зберігати мудрість, зберігати смирення і таким чином мати твердий фундамент віри для того, щоб, спираючись на нього, ми всі йшли до Бога і спасалися. Всі святі землі нашої, моліть Бога за нас. Амінь.